Є одинадцять годинників. Швейцарія. Всі потрібно привести до порядку. Так, механізм Certina. Зараз я покажу механізми. Є деякі без заводних головок. От цікавий Viergines. Годинник. <clears throat> Баланс цілий. Рондаматік. Автоматичний. Робочий. Такий механізм автоматик. Баланс цілий. Механізм E T A робочий. Механізм Certina. Баланс цілий. Отакий мені невідомий механізм. Баланс цілий. Oriental Watch. Баланс цілий. Отакий цікавий механізм. Позолочений. Баланс цілий. Viergines. На жаль, баланс битий. Потрібно точити вісь і дві E T A. Отакі два калібра. Один більший годинник, один менший. Всім дякую за перегляд.